Вітаю вас, дорогі мої слухачі. Ви знаєте, сьогодні я просто не можу мовчати. Мене розпирає, розпирає від щастя. Тому що інформація, яку я почув, і яка шириться просторами України, вона просто вражає. Ви не повірите. Виявляється, наш найвеличніший політичний діяч сучасності зателефонував в Вашингтон самому, самому Трампу. І далі сталося просто неймовірне. Трамп не просто підняв слухавку, а розмовляв з нашим президентом двадцять п'ять хвилин. Фантастика! Уявіть собі, в той час, коли всі стоять в черзі, і кожен намагається протиснутись до Трампа, новообраного президента, як писав Тарас Шевченко, щоб, каже, хоч півдулі отримати, хоч саму дулю, хоч півдулю, аби під саму пику. Наш, поза чергою, двадцять п'ять хвилин отримав уваги від зірки світового масштабу. Неймовірно! І саме цікаве, що це повна правда, оскільки є свідок цієї розмови Ілон Маск, який був присутній і підтверджував все те, що казав Трамп. А що ж він сказав? А він сказав наступне, вдумайтесь, обіцяю, при мені ви будете щасливі. Я навіть не знаю, що сказати з цього приводу. Уявляєте, яка радість охопила усіх нас, почувши слова президента Трампа. Ви ж знаєте, що він ніколи не бреше? Ну, він завжди дотримується того, що обіцяє. Чотири банкрутства, купа кримінальних справ, одне засудження, дві спроби імпічменту – то в минулому. Головне, те, що він обіцяє, він завжди буде виконувати. І зараз ми всі в очікуванні виконання першої обіцянки, яка називається, яка називається в двадцять чотири години припинити війну в Україні. В цьому відношенні він має дуже вдячного слухача, тому що Володимир Олександрович теж ішов до влади, маючи повний план припинення російсько-української війни. Формула була геніальна, а все геніальне, воно, як відомо, просте. Надо перестать стрілять. Встретиться з Путіним десь посередині. І домовитись. Знайдіть десять відмінностей від того, що казав Трамп. Коли його питали про деталі, він завжди відповідав, ще не час говорити про деталі. У мене прекрасні стосунки з Путіним, у мене прекрасні стосунки з Зеленським. Ми все вирішимо. Знаєте, після цього я от відчув себе в ролі Івана Васильовича Бунші, якого теж смутні сумніви не давали спокою. А чи однаково ми і Трамп розуміємо, що таке щастя для України? Ну, що таке щастя для України, тут ми з Трампом маємо єдину все-таки думку. Це відсутність війни.
Але як цього досягти, отут починається питання. Сам Трамп деталі, як відомо, не розголошує. Береже таємницю. Але його оточення більш язикате. І, зокрема, якщо взяти Джей Ді Венса, то ми вже можемо уявити собі контури того, що вважає прийнятним для України Дональд Трамп. Позиція перша – це розмежування по нинішній лінії бойового зіткнення. Тобто можна забути про ті території, які окуповані Російською Федерацією. Сьогодні один із помічників Трампа навіть заявив, що якщо ви хочете воювати за Крим, то це без нас. Натяк більш ніж зрозумілий. Але це ще не все. Далі мова йде про створення великої демілітаризованої зони довжиною вісімсот миль або тисячу двісті кілометрів вздовж нинішньої лінії бойового зіткнення. Хто ж буде охороняти цю демілітаризовану зону? Ні-ні, не американці. Про це навіть мови бути не може. Нехай цим займаються французи, німці, британці, поляки, хто завгодно, тільки не ми. Да, до речі, і фінансувати теж будуть не американці. Позиція третя. На двадцять років забудьте про НАТО. Ну і нарешті четверте, дуже, дуже принципове. Значить, ми е, не будемо фінансувати післявоєнну відбудову України. Ми будемо е, спонукати європейців, щоб вони взяли на себе ці величезні, величезні витрати. Єдине, що ми вам можемо гарантувати, що для того, щоб на вас Росія знову не напала, раз ви не будете в НАТО і е, ви не будете, так би мовити, претендувати двадцять років, то ми будемо вас озброювати всією необхідною зброєю, яка зможе вас, вам допомогти захиститися, якщо Путін порушить ці умови. Я, відверто кажучи, не готовий зараз сказати, як це сприйме українське керівництво, яке нас до цього е, переконувало, що альтернативи формулі миру Володимира Зеленського в принципі не існує. Більше того, у нього є план перемоги, який було презентовано Дональду Трампу, Камалі Харріс і діючому президенту Байдену. Наскільки ці ідеї, які озвучує Джей Ді Венс, як то кажуть, корелюють з планом перемоги або з формулою миру? Як на мене, то ніяк. Але ж це ще не все. Є ще інша сторона, а саме Російська Федерація.
А які вона висуває умови миру і яким чином ці умови будуть узгоджуватися з тим, що озвучив Джей Ді Венс? Ну, по-перше, Росія вимагає закріпити за нею окуповані території, і не тільки ці, а й повністю Запорізьку і Херсонську область. Тобто ми повинні відійти на правий берег Дніпра, віддати деокуповане місто Херсон і здати місто Запоріжжя, яке сьогодні знаходиться під контролем українських, української влади. Далі ми повинні виконати всі умови, які Росія виставляла, розпочинавши цю війну. А мова йде про демілітаризацію України. На думку Російської Федерації, армія України повинна не перевищувати вісімдесят тисяч чоловік. Вона повинна мати обмежену кількість танків, бронетехніки. Вона не повинна мати ракетного озброєння. Ну і взагалі, на, вона повинна мати обмежені можливості, навіть порівняно з тим, що ми на сьогоднішній день маємо, і забути про будь-які постачання зброї із-за кордону. Це ще теж не все. Росія висуває вимоги не вступу України не тільки в НАТО, а в будь-які інші альянси, які б могли б допомогти Україні захиститися. Вона вимагає денацифікації, тобто скасування цілої низки законів, прийнятих Верховною Радою України. Тобто є це, це є прямим втручанням у внутрішні справи України. Зокрема, мова йде про закон про мови і закон е, про заборону Московської церкви. До речі, всі ці умови підписав Арахамія в Стамбулі. Тобто формально Путін каже, будь ласка, ми ж вже домовились, про, які, про, про, що, про що йде мова. І от, якщо ми порівняємо те, ті хотілки, які висуває Путін, з тим, що, на що готова йти американська адміністрація хоча б в теорії, ми теж бачимо, що тут дуже багато суперечностей. А саме, наприклад, як можна озброювати Україну, якщо Росія вимагає, щоб вона взагалі не отримала будь-якої зброї за кордоном? Хто буде відновлювати Україну? Хто буде гарантувати мир і безпеку? Незрозуміло. Але є обіцянка, що ми зробимо вас щасливими. І від такої обіцянки наші очільники не знають, як себе відчувати на якому світі, як їм радісно. А якщо стосується мене, то мені поведінка наших керівників нагадує поведінку корови, яку збираються відправити на м'ясокомбінат.
Її ж теж ніхто не шмагає батогом. Її ніхто не морить голодом. З нею поводяться чемно і лагідно. Чому? По одній простій причині. Вона не повинна нервуватися перед тим, як її повезуть на м'ясокомбінат. Тому що така її доля. І тому, знаючи про цю долю, ті, хто це роблять, вони роблять так, щоб, ну, хоча б в останні хвилини свого життя корівка не відчувала дискомфорту. Але ж це ми говоримо про худобу. Чому ж так, як корова, поводяться наші очільники? Це дуже цікаве питання. І, напевно, відповідь на нього дав видатний австрійський філософ, письменник Гюнтер Андерс. Ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, тоді, коли радянські танки утюжили Будапешт і гинули угорці за свободу, він написав книгу, яка називалась «Застарілість людини». І він передбачив ту епоху, яка буде породжувати нове покоління людей. Що ж він писав в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році? Щоб людина втратила можливість протестувати, бунтувати, щоб вона була покірною і приймала свою долю як, ну, неминучу, потрібно було повністю змінити саму систему виховання такої людини. І от така система виховання була змінена. І ми сьогодні бачимо результати цієї зміни, особливо в пострадянську епоху. Що ж привело людину до такого стану? Щоб придушити будь-яке повстання, писав Гюнтер Андерс, не треба діяти насильно. Методи, подібні до гітлерівських, застаріли. Достатньо створити настільки сильну колективну обумовленість, що сама ідея повстання більше не з'являтиметься в умах людей. Ідеальним було б формувати людей від народження, обмежуючи їх уроджені біологічні навички. Після того, як ми продовжили б кондиціювання, різко скоротивши освіту, звівши його до засвоєння професійних навичок. Неосвічена людина має дуже обмежений кругозір. І що більше її мислення обмежується посередними заняттями, то менше вона здатна повстати. Ми повинні зробити так, щоб доступ до науки ставав все більш важким та елітарним, щоб існував розрив між людьми і наукою, і щоб інформація для широкої публіки не мала підривного змісту. Головне – без філософії. Тут ми також повинні використовувати силу переконання, а не пряме насильство. Ми масово транслюватимемо по телебаченню розважальні програми, які стосуються лише емоцій чи інстинктів. Уми будуть зайняті марним та грайливим. Утримувати розум від роздумів можна безперервними розмовами та музикою. Ми поставимо сексуальність на перше місце у списку інтересів людини. Нема кращого соціального транквілізатора. Загалом ми робитимемо це в такий спосіб, щоб усунути серйозну частину існування, висміювати все цінне, постійно підтримувати легковажність, щоб ейфорія публічності стала еталоном людського щастя і взірцем свободи. Таким чином, обумовлене призведе до такої інтеграції, що єдиний страх, який нам доведеться підтримувати, полягатиме у виключенні із системи і, отже, неможливості отримати доступ до, до, до умов, необхідних для щастя. І далі увага. З масовою людиною, сформованою таким чином, треба поводитись як з тим, хто вона є, як з коровою. Чи потрібно дивуватися, що зниження рівня освіти, зниження загального рівня підготовки, рівня знань, заміна їх всілякими флешмобами, там, е, різними категоріями типу формування навичок, умінь і всього подібного, але без фундаменту, без знань природничих дисциплін, без знань технічних дисциплін, без розширення уявлення людей про навколишній світ, пов'язаних не з простими поясненнями, а з більш складними науковими, приводить до примітивізації і як наслідок утворення ось таких тваринних коров'ячих інстинктів. Коли тебе за вушком почесали, сказали добре слово, подивились на тебе лагідно, і ти вже готовий йти туди, куди тебе направляють. Невже ви не бачите, що те, що пропонує Трамп, фактично означає для нас готуйтеся на м'ясокомбінат? Невже хтось справді думає, що Трамп прийшов, щоби сваритися з Росією через Україну? А може він прийшов для того, щоби домовитися з Росією за рахунок України? І сьогодні у нього немає іншої задачі, як подумати, як продати капітуляцію України своїм виборцям і виборцям в Європі і в Україні як величезну перемогу. А він це вміє, він це шоумен. І тому сьогодні він говорить лагідні слова. Він говорить те, що хоче почути від нього українське керівництво.
Але чи повинні ми з вами вестися на цю риторику? Хіба ми не знаємо, як може змінювати свої погляди Дональд Трамп? На сто вісімдесят градусів, коли це потрібно. Згадайте його зустріч з Зеленським у Вашингтоні. Спочатку він розказав, що Зеленський такий-сякий, а потім він розповідав під камеру, що це прекрасна людина, і він його не здав, і взагалі він його страшно поважає. Що заважатиме йому сказати після того, як він пообіцяв, що ви зі мною будете щасливі, представити ту форму щастя і той сенс щастя, який буде означати для нас лише те, що означає для корови – м'ясокомбінат. Задумайтесь над цим, перш ніж співати осанну новообраному президенту США. Задумайтесь над тим, як ми можемо цьому запобігти, щоби не стати худобою, яку без, без всякого спротиву і покірно ведуть на цей самий м'ясокомбінат. Це дуже важливе питання. Воно стосується кожного українця. І я сподіваюся, що відповідь ми знайдемо тільки разом, тільки спільно. Слава Україні!